Мать голос. Голос. Ау.
Ой, якось все треба заново все починати. Я кажу, ну нічого, будемо помаленьку якось стремитися, молоді ще. На 100, 170 чи 180 чоловік в селі зараз проживає. Є такі, що приїжджають, ремонтують і виїжджають. Ну, як кажуть, що хто що може спасати, то своє, звісно, спасає, а то, хто не може нічого спасати, де вже жити людей нема, то не вертаються вже. Так воно батьків теж моєї хати немає повністю однієї руїни. У мене хоч якась, як кажуть, криша осталася, але все одно страшно дивитися на це все.
Вдома все моє, все рідне.
Громче.
Все рідне вдома.
Так воно хорошо, що вона як накочегарить, то це хорошо. Це не дрова.
Ти там не дивилися? Тут було пекло. Тут фосфорна якась железяка впала. Дивіться, метал, що осталось з металу, він, як кажуть, не функціонує. Це тут дівчата красились, мазались. А це жінка любила тут в себе в кімнаті сидіти. Казала, у вас хатка мала, нам отак хватає. А нічого нема.
Буржуйку сьогодні дали. То у нас була така ржава зовсім буржуйка. Ми нею користувалися. Сьогодні нам дали вже буржуйку таку. Привіз чоловік, то розтопили, вона там вигорає поки. Ну, будемо з цією буржуйкою. На ній можна поставити і кашу зварити там чи ще щось. Саме таке необхідне, то можна. І воду підігріти, правда, води немає.
Будь ласка, хоч же тут. Йдемо подивимося в хоздвор, що вони там, освободителі прийшли і зробили. Не обов'язково бути фермером. Ну, село було дуже гарне і красиве. Ну, коли людина в селі живе, він тільки від землі живе. Це його весь заробіток. Весь заробіток. Касетними бомбами розстріляли. Це касетні. Воно розгатило все. Нічого живого нема. Совсем нічого. Не... Совсем. Повністю. Ремонту не підлежить. Ось культиватором цим я культивував 24-го, 25-го. Я не знав, що війна. Я просто культивував, готував почву, щоб посіяти подсолнух. Це називається зборка мого трактора.
Русский мир нас от всього освободив. Щоб вони, бляха, згоріли. Ще не знаю, що робити. З чого починати? Ви самі бачите, все розрушено. Я не знаю, як землі можна займатися, коли техніки нема. Не знаю.